Ось і осінь на порозі, а квітникарі-любителі вже замислюються, які весняні квіти можна посадити, щоб весна порадувала яскравими фарбами перших квітів. Після довгої зими так хочеться святкового настрою, а головними героями весняних клумб, звичайно ж, стають тюльпани. Ці дивовижні квіти, такі різні за формою, розміром і забарвленням, підкорюють серця не тільки садівників, а й селекціонерів. Щороку з'являються сотні нових сортів ще красивіше і незвичніше. Посадка тюльпанів, як і інших цибулинних, проходить восени, у вересні або жовтні, в залежності від сорту і регіону. Сьогодні я розповім, коли і як правильно садити тюльпани, а також допоможу вибрати найкрасивіші і невибагливі сорти. Коли садити тюльпани? Більшість сортів цвіте в травні, тому садять їх восени, зазвичай з вісімнадцятого по двадцять п'яте вересня, в залежності від клімату. Важливо, щоб до перших заморозків у цибулин було близько чотирьох тижнів на укорінення. Якщо посадити занадто рано, тюльпани можуть почати рости восени і не пережити зиму. А якщо запізнитися, навесні вони будуть відставати в розвитку і не дадуть великих квіток. Кращий орієнтир – температура ґрунту. На глибині десять сантиметрів вона повинна бути близько плюс десяти градусів. Щоб продовжити цвітіння, можна садити тюльпани в різні терміни, з п'ятнадцятого вересня по п'яте жовтня. Тоді навесні вони зацвітуть не одночасно, а поступово, і ви довше зможете насолоджуватися їх красою. Де садити тюльпани? Вибирайте саме сонячне місце, тюльпани люблять світло і тепло. Важливо, щоб на ділянці не застоювалася вода. Якщо ґрунтові води близько, менше півтора метрів, робіть високі грядки, не нижче сорока п'яти сантиметрів. Тюльпани не люблять кислий ґрунт. Якщо у вас саме така, додайте доломітове борошно або крейда, два кілограми на п'ять квадратних метрів. Як правильно садити тюльпани? Восени особливо важливо посадити цибулини правильно, щоб вони пережили зиму. Раджу садити кожен сорт окремо, так простіше доглядати, а клумба буде виглядати акуратніше. Перед посадкою підготуйте ґрунт. На один квадратний метр внесіть два відра перепрілого гною або компосту, два відра листової землі, два відра піску, половину відра деревної золи, дві столові ложки подвійного суперфосфату, півтори столові ложки сульфату калію. Перекопайте, видаліть бур'яни, розрівняйте землю. Глибина посадки залежить від розміру цибулини. На легких ґрунтах три діаметра цибулини. На важких два. Відстань між цибулинами шість-вісім сантиметрів.
Після посадки замульчуйте грядку соломою або сіном. Поливати не потрібно, інакше тюльпани можуть почати рости. Укриття на зиму. Коли настануть стійкі морози, укрийте посадки. Спочатку засипте сухим листям, шар тридцять сантиметрів, потім ялиновим гіллям в два шари. Це захистить цибулини від морозів і гризунів. Які сорти вибрати? Тюльпани бувають самих різних видів. Лілія цвіті, бахромчатий, махровий, багатоквітковий, попугайні, тріумф, дарвінові гібриди і багато інших. Вони розрізняються за термінами цвітіння, висоті, забарвленням. Вибрати складно, всі красиві. Ось кілька цікавих сортів. Махрові, Анна Флер, Пепток, Фокстрот. Бахромчасті, вечірній дзвін, медовий місяць. Лілія цветне, залитий рум'янцем, Мерилін. Тріумф, акварель, помаранчева династія. Попугайні, таємничий, темпераментний. Це лише мала частина. Якщо хочете більше варіантів, заходите на сайт, там є фото і докладні описи. Тепер ви знаєте, як садити тюльпани і які сорти вибрати. Залишилося тільки посадити і чекати весни.